Вітаємо всіх прихильників футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Один із дебютантів – це Тарас Ярошко. Ось, власне, обидва футзальні клуби змінили своїх кіперів. Удар один нуль, Бабій! На першій хвилині зустрічі виводить Neptun вперед. Дуже швидко і стрімко Neptun. Атакують правим флангом зеленобілі. Кондратюк на голкіпера. Є можливість знайти продовження. Переведенням на лівий фланг Трубич помиляється. Удар над воротами. До речі, учора Кондратюка. Передачу виконує Ігоря Ващишина, який перебрався до команди Собс рівні, що іноді намагається підтримувати себе у тонусі. Зараз є помічником головного наставника. Удар, рикошет, який момент у Ліс. Полія. Лісний зробив все від себе залежне, аби змусити трішки понервувати персональних уболівальників на Найканича. Лісний помиляється. Баранецький, вихід навіть Василь, його удар у суперника. Бабія відкривається під цю передачу Бабій. Може завдати удар у середньої дистанції. Обманув суперника, пробив лівою, але чимало ми згадуємо Костянтина Вовкодава. Зараз він відкривається під передачу Олега Бабія, та й помиляється. Вовкодав два нуль! Ну і, власне, Бабій красень. Він на протяжці у підкаті. Дава. Зупиняється у цьому епізоді Москвін молодший. Бабій проти Михайла Данайканича. Вовкодав. Бабій лівою. Невдала спроба удару. Там не було порушення. Марченко. Данайканич вже відкривається. Поблизу дальньої стійки Москвін взяв на себе ініціативу. Павло пробиває, але не влучає. Данайканича. Підставляється Олег Бабій. Москвін. Простріл. Це падіння на пенальті. Андрій Наконечний. Сенсей ми бачили у футзалі. Бабій бере розгін, пробиває. Гол! Дубль Олега Бабія. три нуль у нашому матчі. Хороша гра у виконанні лідера команди. Виходить Богдан, виконує передачу, правда, робить це невдало. Марченко, Лісний по центру, спроба передачі у Богдана. Відбирання Андрія Марченка. Лісний не зумів зіграти на випередження. Трубич набирає розкішну швидкість, виконує передачу, яку обжене трійку клубів Smart Rockstars Global та Венга. Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключні двадцять хвилин сьогоднішнього ігрового туру. Роман Осідач та Всеволод Торчак проти Логи. Позаду Юрій Трубич. Є можливість удару з лівої ноги. Гол! Хет-трик Олега Бабія. Сім голів уже в цьому сезоні для останнього. І це ще не вечір.
Картці привіз пенальті, власне, ворота, які чітко реалізував Бабій. Зараз помилка. Чорний! Повз на перехопленні. Олег іде на покер, пробиває. Гол! п'ять нуль! Покер Олега Бабія, і це восьмий гол у сезоні. Та невже ми будемо бачити чудово? Трубич. З Бабієм обігрався. Хороша передача. Трубич! Пусті ворота. Гол! шість нуль! Два асисти Бабія. Гол Трубича Вовкодава. Футбол. Простріл! Осідач. Логинський. Трубич. Без фолу Арчаков. Можна на голкіпера. Осідач! Андрущак, його удар над воротом. Ось усе, що нас може тримати у напрузі. Андрущак. Його удар повз ворот. Петро. На Романа. Той по вертикалі. Арчаков. Зараз рикошет. Клубу Intellias. Андрущак. Передача. Удар! Гол! Арчаков! Ну, врешті-решт, гол престижу ми від Intellias побачили. Там повинен був... Виконує передачу дуже невдало. Трубич! Ішов на дубль Юрій. Командами Intellias. Та Neptun. Удар по воротах дуже довго. Бабій. Далеченько до воріт. Олег Бабій розхитав дуже легко. До Найканича пробив. По максимуму зараз витискає Олег. Начебто вже помилився, але постелився у підкаті. Удар від Арчакова. Бере на себе ініціативу пробити по воротах. По центру пробиває на добивання Андрущак не відзначає. На старті поєдинку на першій хвилині це зробив Олег Бабій. Власне, по тому у Бабія було ще три результативних дії. З перемогою Neptun. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного і до зустрічі наступного тижня.